НАБУ і САП відповідально вчинили і, розуміючи, що може бути підозра, а як правило, вони так не роблять, але розуміючи, що Єрмак, на нього замкнуте і перемовини, і те, і це, і це. Інформація є про те, що вони попереджали президента і казали: дивіться, тут може бути проблема, ну, ви маєте враховувати це, тому що ми йдемо по закону, і якби вони відповідально вчинили, але на наступний день, наскільки ми розуміємо, президент призначив Єрмака на ці женевські перемовини керівником групи. І тому тоді багато хто якби був здивований. Потім ця фракція засідання, коли також політично багато навіть лунало заяв в ефірах про те, що депутати «Слуги народу» вважають, що має там це відбутися і так далі. І це не відбувалося. Тому для маневру, мені здається, було не так багато е- у президента місця, але, зокрема, мені здається, якби тільки в політичній площині це питання продовжувало перебувати, це рішення могло бути і не прийняте. Але оскільки воно перейшло в іншу площину вже правоохоронних органів, які сьогодні вранці прийшли з обшуками, і це mm-hmm. серйозна історія, яку раніше, можливо, ігнорувалися якось слова там, і попередження НАБУ і САП, але вже коли прийшли з обшуками, вилучили телефони, очевидно, може бути якийсь момент не просто про це хтось говорить, наприклад, «Ukrainska Pravda» чи пише, а вже, ну, якби очевидно, що може бути підозра. І тому вже було прийнято таке рішення, тому що не так багато кроків залишилося для маневрів, як мені здається. Хоча вже ж, очевидно, можна було ще тягнути.